Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Ворожа атака на об'єкти енергетичної інфраструктури. Зранку на Полтавщині було знеструмлено понад сто чотири тисячі побутових споживачів. Меморіальною дошкою на рідній школі полтавці вшанували пам'ять полеглого військового Богдана Заіченка. Із розвитком дошкілля на Полтавщині ознайомилася заступниця міністра освіти і науки Євгенія Смірнова. А тепер про це та інше більш докладно. Полтава сьогодні зранку частково залишилася без світла та води. Причина – ворожі обстріли по всій території країни цієї ночі. Як повідомили на офіційному інтернет-ресурсі повітряних сил Зе Ес У, противник завдав комбінованого ракетно-авіаційного удару по об'єктах критичної інфраструктури України. Усього застосував сто п'ятдесят один засіб повітряного нападу. Мешканці Полтави почали запасатися та готуватися до можливих погодинних відключень світла у себе вдома. Чи будуть впроваджувати графіки відключення світла та чому прибрали пункти незламності Де Ес Ен Ес, дізнавалася наша знімальна група.
До пів сьомого був світ, а потім не стало. І не тільки в нас, а все, я не живу Київське шосе п'ятдесят чотири, то не, ні світла, ні води не були.
Я на роботі був, світ потух. Вода була. Прийшов домой, світ є, води нема.
Почергово в одному районі вмикають, в іншому вимикають.
У Полтаві на ранок двадцять другого березня деякі мікрорайони Полтави частково залишилися без світла та води. Причина – ворожі обстріли по всій території країни цієї ночі.
Противник завдав комбінованого ракетно-авіаційного удару по об'єктах критичної інфраструктури України. Усього ворог застосував сто п'ятдесят один засіб повітряного нападу.
Йдеться у повідомленні на офіційному інтернет-ресурсі Повітряних сил Збройних сил України.
Ворог здійснив наймасштабнішу за останній час атаку на українську енергетику. На Полтавщині застосовані превентивні вимкнення підстанцій та введений графік аварійних відключень на всі десять черг. Ситуація на контролі. Енергетики вже працюють над відновленням електропостачання.
Повідомив на своєму телеграм-каналі начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. На восьму двадцять п'яту ранку, за даними очільника області, на Полтавщині були знеструмлено понад сто чотири тисячі побутових споживачів та шість тисяч сімсот юридичних. Об одинадцятій тридцять шість Філіп Пронін повідомив про відновлення електропостачання для побутових споживачів. Залишаються без світла тридцять три юридичні споживачі, зазначив він і додав: розгортаємо в області пункти незламності, щоб доки тривають роботи, люди могли заряджати гаджети і бути Постійно на зв'язку. Тим часом пункти незламності Д С Н С на вулиці Шевченка та Соборності у Полтаві функціонувати перестали. Причина – потепління, говорить речниця рятувальників Світлана Рибалко.
Стосовно пунктів незламності на базі наметів, вони були зібрані фактично по всій Україні у зв'язку з потеплінням. Адже встановлювалися вони на період холодної пори року. Наразі постійно підтримувати їх функціонування немає потреби, але при необхідності вони будуть розгорнуті за чотири години, коли на те буде рішення органів державної влади чи місцевого самоврядування. Окрім цього, в області функціонують від Державної служби з надзвичайних ситуацій тридцять шість стаціонарних пунктів незламності на базі наших підрозділів.
Ознайомитися з інформацією про перерви в електроспостачанні можна онлайн на сайті підприємства «Полтаваобленерго». Для цього потрібно обрати дату та філію або дільницю обслуговування.
Четвертий у державі центр рекрутингу української армії відкрився у Полтаві. Його облаштували на першому поверсі центру «Дія Бізнес». Тут надаватимуть інформацію про вакансії у військових частинах та допоможуть із оформленням необхідних документів до служби. Більше про це знає Іванна Дімова.
У Полтаві відкрили центр рекрутингу української армії. Тут надають інформацію про вакансії у різних військових частинах, про суть та умови служби та навіть про заробітну плату. Також у центрі допоможуть з оформленням необхідних документів, аби укласти контракт з військовою частиною, говорить уповноважений представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу Олексій Бежевець.
Будь-яка людина зараз фактично, програма так цих дій забезпечує, потрапляє на ту посаду, в ту військову частину, яка вона обрала, на контракт, тобто підписавши контракт. А важливий момент, контракт зараз може бути або строковий, або до закінчення особливого періоду, чи до мобілізації. Ось. І якщо людина чомусь не хоче укладати контракт за різних причин, така людина може в тому числі і по мобілізації оформитися в військову частину, яка вона, яку вона обрала, але якщо така частина перебуває в певному переліку пріоритетного комплектування, який затверджує Генеральний штаб.
Це четвертий рекрутинговий центр, який відкрили в Україні. Серед найбільш затребуваних спеціальностей залишаються пов'язані з виконанням бойових завдань, а також спеціальності забезпечення, каже працівниця рекрутингового центру Вероніка Масляк.
Наприклад, у людини є запит, він точно знає, де він хоче працювати, він бачить себе в Збройних силах України, має якісь, як то кажуть, свої певні, не знаю, властивості, побажання. І ми просто, як то кажуть, забезпечимо йому заняття саме тієї посади, яку він хоче. Або це може бути навпаки, людина приходить, Він бачить себе в Збройних силах, але не розуміє, що саме йому що саме він хоче, то ми матимемо перелік, і зараз він поповнюється, посад наших військових частин, розташованих у місті Полтаві та в Полтавській області.
Ким би ти не був у цивільному житті, прийди і дізнайся, що тобі пропонує армія, зазначає уповноважений представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу. І додає, будь-яка людина без прив'язки до місця реєстрації може з'явитися до центру.
Яка б цивільна професія у вас не була до цього, ви можете прийти подивитися, а що в армії є найближче до вашого фаху, до вашого досвіду, до ваших вподобань, до ваших хобі, до ваших звичок, взагалі до вашого стилю життя.
У новоствореному центрі можна дізнатися про вакансії у всіх силах оборони.
Вся інформація по е, посадам вакантним нашої бригади буде надана до рекрутингового центру. Е, Бажаючий може підійти, ознайомитися, вибрати для себе ту е, професію, на якій він бажає проходити службу.
Морська піхота – це елітний підрозділ, яка виконує будь-які завдання будь-якої складності у будь-якій сфері. На землі, на суші, у повітрі, з повітрям, у воді і з водою.
Наш зенітно-ракетний полк створений для прикриття угрупувань військ, об'єктів інфраструктури, адміністративно-адміністративних центрів, а також інших важливих об'єктів держави. В першу чергу нам потрібні оператори, стрільці, зенітники, водії, кухарі, інженера та інші спеціальності, які надані до рекрутингового центру.
Нам потрібні водії, медики, психологи. Навчимо всьому, будемо разом крокувати до перемоги.
Центр працюватиме по буднях на першому поверсі центру «Дія бізнес». Паралельно можна отримати консультацію рекрутерів телефоном. Гаряча лінія центру працює цілодобово.
У Полтаві сьогодні відкрили меморіальну дошку полеглому військовому Богдану Заїченку. Її встановили на фасаді тридцять восьмої школи, де навчався воїн. Які бойові завдання на війні виконував, за що хвилювався, будучи на передовій, та як його згадують рідні та близькі, розкажуть наші кореспонденти.
Меморіальну дошку загиблому військовому Богдану Заїченку відкрили у Полтаві на фасаді школи номер тридцять вісім, де він навчався. Боєць був старшим лейтенантом Зе Ес У. Проходив службу на посаді начальника зенітно-ракетного дивізіону. шостого червня дві тисячі двадцять третього отримав важкі поранення на Донеччині, від яких помер у шпиталі. Йому назавжди залишилося двадцять сім, каже його мама Аліна Кметь.
Була фраза сина: "Мама, нас З С У забудуть, як скінчиться війна". Кажу, ніколи такого не трапиться.
Кажу, ми ще будемо святкувати твою перемогу. Це трапилося зовсім по-іншому, але всі його ордена, всі його нагороди, вони є на цій дошці. Для нього це було важливо. Кожна його нагорода – це перемога. І вшанування його – це пам'ять про те, що він не дарма все-таки поліг.
За життя Богдан Заїченко був нагороджений орденом за мужність третього ступеня, медалями захиснику вітчизни, за участь в антитерористичній операції, учасник АТО та відзнакою ветеран війни. А орденом Богдана Хмельницького третього ступеня його нагородили вже посмертно, розповідає сестра полеглого бійця Лілія. Вона говорить, зараз як ніколи їй не вистачає старшого брата.
Завжди в чомусь допомагав, підтримував. Е, Але коли він був на війні, він був, у нього було обличчя втомлене, він ніколи не говорив, що він був втомлений. Прикривав себе за маскою, типу, що все добре, все зі мною нормально, але очами не віриться, що він загинув. І дуже важко на душі і в серці.
На відкритті меморіальної дошки були присутні учні школи, а також рідні та друзі Богдана Заїченка. Вшанувати його пам'ять прийшли й однокласники.
Мені дуже запам'ятався момент, тут зараз я стою, коли приходила його мама в школу, і він на неї завжди дивився з такою посмішкою, любов'ю. І дуже шкода, що він зараз не з нами, але ми його запам'ятаємо таким маленьким, класним, веселим нашим однокласником.
Веселим. Ініціювали встановлення та виготовлення дошки на фасаді школи, де навчався Богдан Заїченко, його рідні.
І сьогодні Полтава попрощалася із загиблим захисником Сергієм Безручком. Військовий пішов служити у березні дві тисячі двадцять другого, був помічником гранатометника. Про те, яким згадують Сергія Безручка його рідні, у сюжеті нашої знімальної групи.
Додому приїхали лише два рюкзаки з речами. Це дуже боляче. Словами не можна це передати. І крик, ну, матері, яка втратила сина, це щось страшне.
Так згадує звістку про загибель рідного дядька Сергія Безручка його племінниця Вікторія.
Сьогодні ми зібралися, аби вшанувати і попрощатися з полеглим за територіальну цілісність нашої країни воїном-захисником.
сорокаоднорічний Сергій Безручко проживав у селі Портнівка. Пішов захищати батьківщину у березні дві тисячі двадцять другого року. Він був помічником гранатометника.
Він дуже любив футбол, він полюбляв цей. І ми планували навіть сходити, але в нього перший раз не вийшло, і я ж планувала, що ми зможемо сходити це тридцять першого. Навіть якось не віриться в те, що буквально два тижні тому ми лежали і дивилися по телевізору футбол, спілкувалися, а ось буквально вже його немає.
сімсот п'ятдесят восьмий день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії, коли злочинні рашистські війська, увірвавшись на мирну українську землю, почали безжалісно нищити все на своєму шляху.
Жовтими трояндами у руках племінниця Вікторія згадує останні моменти, проведені з рідною людиною. Тепер на згадку про це лише відео.
Я навіть якось так лежала, засняла відео, і вийшло так, що не знаю, чи це символічно було, чи як, двадцять четвертого лютого останнє відео було, яке я зняла.
Загинув боєць чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу села Роботине Запорізької області. У чоловіка лишилися батьки, дружина та син.
Харчування дітей у дитсадках, ремонт укриттів, зарплати вихователів та медиків і загалом, яка вона – стратегія розвитку дошкілля в Україні. Про це йшлося сьогодні на зустрічі керівників закладів дошкільної освіти із заступницею міністра освіти і науки України Євгенією Смірновою. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Обговорили актуальні проблеми дошкілля та стратегію його розвитку в Україні. Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко долучився до зустрічі керівників закладів дошкільної освіти Полтавщини із заступницею міністра освіти і науки України Євгенією Смірновою, яка з робочим візитом прибула до Полтави. Він, зокрема, розповів про досвід громад, які знайшли шляхи підвищення зарплат вихователям та медикам дитсадків.
В багатьох громадах у нас пішли шляхом, громада робить доплату для того, щоб вирівняти заробітну плату.
Полтавська обласна рада сприяє і сприятиме розвитку дошкільної освіти в кожній громаді, де є дитячі садочки, наголосив під час зустрічі Олександр Лемешко. Це стосується усіх сфер дошкілля – харчування, ремонту укриттів, перевезення дітей та іншого.
Пані Євгенія Смірнова задала такий формат спілкування з представниками Полтавської обласної ради, представників громад, які відповідальні за освіту. Обговорювали питання харчування, питання укриттів, питання охорони праці, питання протипожежної безпеки, питання охорони здоров'я. Дуже плідна була зустріч і навіть дійшли до пропозицій внесення змін в законодавство.
В нас за, наприклад, двадцять другий рік на все українське дошкілля було витрачено сорок мільярдів сімсот мільйонів гривень. Одна дитина, котра знаходиться в системі освіти, для системи освіти коштує чотири тисячі шістсот дев'яносто гривень на місяць. А при цьому в нас середня заробітна плата сім тисяч вісімсот п'ятдесят шість гривень на одного вихователя. В нас охоплення лише сімдесят два відсотки дітей дошкільної освіти.
Заступниця міністра освіти і науки України Євгенія Смірнова заслухала та врахувала усі пропозиції керівників закладів дошкільної освіти.
Питання
Що стосується <laughs> моніторингу дітей, це знущання над вихователями. Сидить вихователька, ми заходимо, якусь допомогу надати, так, ідіть грайтесь, я пишу моніторинг. Тобто оці папери, оце все, воно забирає, воно забирає від дітей вихователя. Правильно воно все, але ну, я, наприклад, вважаю, що моніторинг потрібен тільки в старшій групі.
Озвучили на зустрічі і питання забезпечення їдалень дитсадків області пароконвектоматами та іншою необхідною технікою.
Сьогодні у Полтаві можна було безкоштовно пройти тест на ВІЛ та зробити флюорографію. Робили це в рамках акції «Світле завтра без хвороб» напередодні Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом. Як часто треба перевірятися та яка ситуація з туберкульозом в області зараз, дізнавалася Ольга Козіна.
Світле завтра без хвороб. В рамках цієї акції у парку Незалежності Полтави безкоштовно тестували на ВІЛ та робили флюорографію. Все швидко та конфіденційно. І вже за перші півгодини роботи медики виявили один випадок ВІЛ-інфекції.
На жаль, є один виявлений позитивний результат. Людину ми перенаправили до нас в центр, щоб вона стала на облік і отримувала безкоштовно наші послуги і арт-терапію для продовження її життя.
Провели акцію в рамках місячника боротьби з туберкульозом.
Отримайте, будь ласка, ваш оральний тест, яким ви можете протестувати своїх рідних та безпосередньо себе, також лубриканти, презервативи і необхідну літературу для ознайомлення.
Сьогодні в нас так два автомобілі: це мобільна флюорографія та власне наш, наша мобільна амбулаторія. У нас є два види тестування на ВІЛ. Це кров з пальця. В нас працює працівник зі СНІД-центру, який тестує е, учасників акції, а також е, є оральні тести на ВІЛ. Це людина може провести тестування, даємо людям оральні тести на ВІЛ, презервативи та лубриканти, а також бонусом ваучер на придбання кави.
Люди не завжди уважно ставляться до свого здоров'я, так скажемо, і ми майже на всі акції, які ще у нас будуть, будемо запрошувати тестування на ВІЛ-СНІД, бо ну, наразі це дуже важливо слідкувати за цією частиною свого життя. Сьогодні ми тестуємо на ВІЛ-СНІД і окремо наші гості можуть отримати засоби захисту, роздаткові матеріали для оральні тести на ВІЛ-СНІД, також для свого партнера або членів своєї родини.
Проходила повз, побачила акцію та вирішила перевірити своє здоров'я внутрішньо переміщена з Донеччини пані Людмила. Зараз чекає на результат.
Давно вже флюорографію не делала. Вот. Решила пройти. Важливо для кожного. Ну, хоча б раз в год проходити.
Флюорографію.
Робити флюорографію треба раз на рік, навіть якщо нічого не турбує, вкотре нагадують медики. Додають, сьогодні захворюваність на туберкульоз в області зростає.
На сьогоднішній день, на жаль, ми перетнули епідпоріг, і в двадцять третьому році ми маємо п'ятдесят вісім на сто тисяч населення. Рентгенографію бажано робити один раз на рік. Знову ж таки, звернутися до свого сімейного лікаря. Це є скринінгове обстеження. Якщо у людини виникли скарги на довготривалий кашель більше двох тижнів, підвищення температури до тридцяти семи градусів і вище, схуднення, нічну пітливість, обов'язково потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, який подалі скерує до профільного лікаря.
Такі акції проводять у Полтаві частіше, ніж раз на рік, говорять організатори, серед яких представники благодійної організації «Світло надії», лікарі-фтизіатри, медики Полтавського обласного центру профілактики та боротьби з ВІЛ-СНІД та фахівці обласного центру громадського здоров'я.
Новий рік, пробудження природи, весняне рівнодення. Усі ці події тюркські та іранські народи вшановують у березні. Це свято має назву Новруз. Воно одне із найголовніших для цих народів. Які традиції свята схожі на українські та як саме відзначили його, дивіться у сюжеті.
Святкує Навруз вся планета і Україна разом з нею, тому що Україну також підтримує весь цивілізований світ.
Міжнародний день Новруз відзначили у Полтаві. Для іранських і тюркських народів це новий рік, пробудження природи та весняне рівнодення. На урочистий концерт завітав і заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко.
Дозвольте від імені депутатського корпусу Полтавської обласної ради привітати вас всіх сьогоднішнім святом, засвідчити своєю присутністю повагу і увагу до вас. Такі свята, вони є прикладом історії, прикладом культури, прикладом традицій, які ми всі зберігаємо.
За словами керівника Полтавського офісу Ради азербайджанців України, це свято настання весни. Його щороку відзначають у березні.
Це вшанування відродження природи, свята примирення та очищення, свята мудрості, яка закликає до єднання, терпимості та прощення.
Традиції святкування Наврузу схожі на українські традиції свят Івана Купала, Великодня та Різдва, додає керівник Полтавського офісу Ради азербайджанців України.
Новруз Байрам Байрама своїми традиціями переклика- перекликається із українськими обрядами. Стрибки через вогнище в Україні так святкують Івана Купала. Е, Фарбування яїць в Україні святкують е, Вели- Великдень. Ходіння дітей е, по дом- по домівкам із співом пісень. В Україні так колядують е, на Різдво.
Окрім концерту, присутні могли ознайомитися із виставкою виробів народного мистецтва.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. Гарних вам вихідних, на все добре, все обов'язково буде Україна.